Робота була направлена на першу чергу на ресоціалізацію засуджених, на їх, так сказать, підготовку до звільнення, ну і щоб надати їм право відчувати себе в місцях позбавлення волі, якщо він добрі діла робить, значить його заохотити. Якщо він якісь негаразди робить, то звичайно покарання. От за цей період. Хоч знову таки батьки кажуть, що там все за гроші і відпускається тільки за гроші, то я вам доповідаю, що 670 чоловік, це майже 20%, мабуть, звільнено умовно достроково з місць позбавлення волі. 110 замінено більш м'яким, це і по-старому колонія поселення, виправний центр, виправні роботи і так далі. Заохочено на сьогоднішній день із 3454, по-моєму, засуджених я називав, то за рік заохочено 2793, майже кожен. Я вам доповім, що начальник управління за минулий рік нічим не заохочений. То, значить, засуджені краще працюють, ніж начальник управління. Допомагає наша служба і в вирішенні соціальних проблем. У 2015 році 319 засуджених отримали паспорти, 443 довідки ідентифікаційного коду. При управлінні працює громадська рада. Є у нас і громадська організація, які є, чотири рази вони збиралися, вирішували нагальні проблеми, поради надавали і вирішували питання, які не зв'язані з нашою професійною діяльністю, але допомагали нам професійною діяльністю.